Скасування господарського кодексу, суворіше покарання за зачинені під час повітряної тривоги укриття, гроші на армію та відновлення енергосистеми. Теми, над якими цього тижня працювали народні депутати. Детальніше в наступному матеріалі.
Хто із іноземних родичів українських військових може претендувати на український паспорт? Верховна Рада спростила отримання громадянства для певних категорій осіб. Чи вистачить грошей на армію та як відновлюватимемо енергетику цьогоріч? Прем'єр-міністра Дениса Шмигаля заслухали у Верховній Раді. Чому скасували господарський кодекс та що запропонують натомість? Народні депутати заклали нові механізми діяльності юридичних осіб. Що буде за зачинене під час тривоги укриття? Верховна Рада посилила адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог з утримання захисних споруд. Цього тижня парламент спростив процедуру отримання громадянства для іноземних членів родин захисників та захисниць. Українське громадянство зможе отримати другий із подружжя громадянина України, який бере або брав участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. Таке ж право матимуть чоловіки та дружини громадян України, які загинули під час виконання службових обов'язків. Верховна Рада у другому читанні та в цілому ухвалила законопроєкт, що врегульовує це питання у вітчизняному законодавстві та знімає проблему адміністративної відповідальності. Для отримання українського паспорта дружина або чоловік захисника чи захисниці має подати декларацію про відмову від свого іноземного громадянства. Водночас новим законом також передбачається встановлення квоти для іноземців та осіб без громадянства, що прибули в Україну з метою воз'єднання сім'ї з особами, які беруть участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України.
Мова йде про те, щоби підтримати тих, хто воює за Україну, і членів їхніх родин. Тут нема жодного сумніву, і треба давати громадянство родинам тих, хто воює за Україну і проливає кров за Україну.
Там спрощується шляхом подання декларації, а не тільки обов'язковість виходу з попереднього громадянства, бо це є люди, які належали до громадянства або Російської Федерації, Білорусі, де практично неможливо вийти зараз офіційно з громадянства.
Верховна Рада скасувала господарський кодекс, що був ухвалений ще в 2003 році. Таким чином, народні депутати дали старт для створення в Україні системи європейського приватного права. Ухваленим в цілому законопроєктом планується гармонізувати національне законодавство до стандартів ЄС щодо підприємницької діяльності у сфері захисту майнових прав територіальних громад. Документом запроваджується перехідний період для підприємців як окремих юросіб, так і об'єднань. Відтепер в ОТГ з'явиться більше можливостей для розвитку та функціонування.
Скасування ж господарського кодексу не вплине на роботу комунальних медзакладів, які вже діють у громадах, зазначають народні депутати. Ухвалення документу є однією з умов фінансової підтримки українських регіонів за європейською програмою Ukraine Facility. За цей час пропонується удосконалити розвиток корпоративного управління, підвищити інвестиційну привабливість регіонів та запровадити ефективні механізми контролю за використанням об'єктів як державної, так і комунальної власності.
Цей закон має перехідний період доволі тривалий. Якщо виявиться, що якісь речі нам потрібно буде підкоригувати, я абсолютно готовий до того, щоб ми це все підкоригуємо.
Ми усуваємо протиріччя і дублювання в праві, тому що Господарський кодекс, на превеликий жаль, створює таке неналежне дублювання. По-друге, це дозволяє нам позбутися нарешті рудиментів радянщини в праві.
Під час прийняття цього законопроекту було здійснено порушення Регламенту, і мною буде подана відповідна блокуюча постанова.
В умовах війни фінансову стійкість України вдалося зберегти. Триматимемо її й цьогоріч, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду. Торік вдалося залучити майже 42 мільярди доларів зовнішнього фінансування. У рамках домовленостей партнерська допомога надходитиме й цьогоріч. Україна отримає також і 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів. Перші транші вже почали надходити.
Є домовленості з ЄС, Великобританією, Канадою, Японією. Працюємо над ритмічністю цього фінансування. Водночас уряд залишає однією з ключових задач на цей рік подальшу розробку механізму, за яким всі заморожені російські активи будуть направлені на стійкість та відновлення України.
Армія залишається у фінансовому пріоритеті. Цьогоріч видатки на озброєння та військову техніку зростуть до рекордних 739 мільярдів гривень. Лише на розвиток спроможностей оборони спрямують майже 55 мільярдів гривень. Народні депутати запитували урядовців і про механізми забезпечення енергетичної стійкості країни в умовах масованих обстрілів ворога. Головним завданням уряду залишатиметься відбудова та захист енергооб'єктів, пошкоджених внаслідок російських ракетних атак. Також буде розширено програму кредитування для енергетичної автономії та розвитку розподіленої генерації. Водночас Україна не планує підписувати жодних контрактів на продовження транзиту російського газу.
Ми не планували і не плануємо підписувати жодних контрактів на продовження транзиту російського газу. Водночас будемо і далі виконувати свої зобов'язання, взяті в рамках угоди про асоціацію, і хочемо залишатись надійним партнером для наших європейських союзників.
Законопроєкт про демобілізацію розроблено, повідомив перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Але потрібно ще 3 місяці на опрацювання механізмів, яким чином замінити велику кількість людей, які підлягатимуть демобілізації, щоб не послабити обороноздатність і не втратити країну.
Ми повинні створити умови, що даний виход даного законопроекту не приведе До зникнення держави Україна.
Сьогодні не визначено все ж таки механізм демобілізації. Є різні, наприклад, механізми, які дозволяють проводити ротацію, які дозволяють проводити лікування там на протязі відповідних термінів, там місяць, два, три і більше. Да? Але от конкретної фрази демобілізація зараз немає і, на мій погляд, не може бути.
Примусової мобілізації жінок в Україні не буде. На військовий облік жінок-добровольців братимуть лише за власним бажанням. Відповідний законопроєкт про військовий обов'язок і службу щодо медичного обліку під час підготовки призовників народні депутати цього тижня ухвалили в цілому. Згідно з документом, на військовий облік призовників братимуть жінок, придатних до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і тільки тих, хто виявив бажання проходити базову військову підготовку. А ті жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, будуть зобов'язані стати на військовий облік, а у воєнний час вони можуть бути призвані на службу або залучені до оборонних робіт за добровільною згодою.
Жінки, які виявили бажання проходити базову військову підготовку, пишуть відповідну заяву. Цим самим вони проявляють свою добровільну згоду бути на обліку призовників, але автори поправки номер 2 пропонують, щоб після завершення базової військової підготовки жінки бралися на військовий облік військовозобов'язаних також за їх добровільною згодою.
Крім цього, документом змінюється й порядок постановки на військовий облік призовників. Юнаки, яким виповнилося 17 років, можуть стати на облік онлайн через єдиний держреєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відтак їм не потрібно особисто з'являтися до ТЦК чи СП у разі, якщо вони перебувають за кордоном. Крім цього, ухваленим документом народні депутати продовжили термін добровільного повернення на службу після СЗЧ до березня цього року. Військовослужбовці можуть повернутися до своєї частини, не понісши кримінальної відповідальності.
Навчені, озброєні, фахові, мотивовані люди будуть мати можливість повернутися саме на поле бою, але скоригувавши, може, якісь обставини їхнього перебування там. Я вважаю, що це правильне рішення, і це рішення ми проводили разом з керівництвом Збройних сил України.
Через зачинене укриття під час повітряної тривоги винуватців відтепер каратимуть штрафами до 85 тисяч гривень. У разі, якщо така недбалість призвела до загибелі людей, винуватцям загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що запроваджує адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог по утриманню та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд, а також посилює відповідальність за порушення пожежної та техногенної безпеки.
За-228 Рішення прийнято.
Така законодавча ініціатива виникла в червні 2023 року, коли в Києві загинули люди через те, що охоронець під час повітряної тривоги не відкрив двері в укриття. Тепер за незабезпечення вільного доступу громадян до захисних споруд цивільного захисту передбачено штраф від 17 до 34 тисяч гривень. А за повторний подібний випадок протягом року керівникам підприємств, що є балансоутримувачами таких захисних об'єктів, доведеться сплатити від 51 до 85 тисяч гривень. Якщо ж такі порушення призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Весь той величезний обсяг захисних споруд, який зараз існує, має знаходитися в належному вигляді, в належному стані. І до будь-якої споруди такої, яка є частиною захисного фонду, має даватися доступ.
Сьогодні збільшено відповідальність перед керівниками різних рівнів за те, аби вони дбали належним чином про безпеку людей під час війни, бо сусід-терорист може пускати ракети в будь-яку мить.
Народні депутати заборонили вилучення органів та інших анатомічних матеріалів для трансплантації у військовослужбовців. Національне законодавство про трансплантацію вже містить заборону вилучати органи в загиблих внаслідок проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. А тепер парламент поширив заборону на службовців військових формувань та правоохоронних органів військових частин, установ та організацій, які загинули при виконанні своїх обов'язків внаслідок російської агресії. Парламентарі зазначають, що закон, який вдосконалює організацію надання медичної допомоги із застосуванням трансплантації, має запобігти можливим зловживанням та маніпуляціям в інформаційному просторі, фейкам та ворожій пропаганді. Це також шкодить позитивному сприйняттю добровільного донорства, що своєю чергою зможе загальмувати розвиток такого методу лікування, як трансплантація. Документом також закріплюється статус Національного трансплантологічного комітету. Цей орган дозволить упорядкувати та координувати діяльність у сфері трансплантації органів, тканин та клітин на національному рівні.